Якщо ми кажемо про фактично обрив переговорного треку в Лондоні, то причини сформувалися раніше. Сама, сам, сама криза трапилася десь за день до зустрічі в Лондоні, тому що ще буквально за день до зустрічі в Лондоні Державний департамент США підтверджував участь е, е, державного секретаря США е, Рубіо в цій зустрічі, тобто він, він пакував речі, він збирався їхати в Лондон. Але потім стало відомо, що, по-перше, українська делегація отримала директиви, а директива – це офіційний документ, хочу нагадати нашим глядачам. Ну, це доручення, що ти можеш робити, що ти не можеш робити. Така дипломатична і такий протокол виписується на твою роботу, на певне представництво інтересів, на теми, які ти можеш обговорити. Стало відомо, що українська делегація отримала директиву е, під, е, обговорювати тільки питання е, всезагального і безумовного перемир'я, а не обговорювати інші питання. Е, прозвучали коментарі українського президента, який сказав, що Україна ніколи не визнає Крим російським. І все це в якійсь мірі, тобто Україна виставила певний, певний, знаєте, забор, певний паркан виставила своїх вимог нових, які не обговорювалися в Парижі і які США вважали вже минулим, вже відіграним питанням. І з урахуванням того, що стало відомо, що Україна буде відстоювати цю позицію в Лондоні, США зрозуміли, що якогось прориву від Лондона, від цього, від цієї фази переговорів не варто очікувати. І, безумовно, це привело в якесь, знаєте, таке е, і божевілля, і, і привело в агресію, дуже серйозно роздратувало Білий дім, і ми побачили потім цілу, ціле намисто реакцій, е, і Рубіо, і Венс, і в кінці кінців сам Трамп почали звинувачувати українську сторону, українського президента в тому, що ці переговори провалилися. Відбувся технічний раунд консультацій, який взяв участь і Келлог, але зверніть увагу, що Келлог консультувався з українською стороною, а навіть, ну, немає якихось доказів, що він зустрічався з британською стороною чи е, французькою стороною на цих переговорах. Але попередньо запланований формат у вигляді переговорів між е, Державним секретарем США, між головою адміністрації президента України і міністром закордонних справ України, між міністрами закордонних справ і, можливо, міністрами оборони Британії і Франції, цей формат переговорів схлопнувся, розвалився. Чітко стало, що звинувачують в цьому саме нас. Крім того, я вважаю, що адміністрація Трампа мається на увазі. Крім того, я вважаю, що е, Трамп в якійсь мірі і його оточення продемонстрували своє, вибачте, фе ставлення до господарів цього заходу, до британців. Там вважають, в Білому домі вважають, що за заявами України стоїть британська позиція, вірогідно, чи Британія дуже серйозно впливає на позицію України, а і сьогодні, а сьогодні не в інтересах Британії чи Франції мир, мир за трампівським рецептом, отак скажемо. І тому вони саботують чи зривають, в тому числі руками України. Ось що трапилось в Лондоні. Це не означає катастрофи, це, це серйозна невдача для миротворчого процесу, але це не означає катастрофи. Я хочу, щоб наші глядачі розуміли, що ми зараз будемо жити в період інформаційних істерик регулярних, і буде дуже багато крику, виску, вимог, ультиматумів. Знаєте, це як на хороших перемовинах, коли сторони там сваряться між собою, намагаються тиснути як завгодно під столом, можуть навіть залишити переговори, вийти, знаєте, і хлопнути дверима, сказати, да, мені більш не цікаво, я більш цим займатися не буду. Але через п'ять хвилин повернуться знову за стіл переговорів. Оцього всього ми будемо бачити зараз надзвичайно багато.